Сьогодні така дивна тема – скотомізація матері або скотомізація батьків. До скоту ця тема не має зовсім ніякого відношення, але в психології існує такий термін і як скотомізація, і стосується він процесів пам'яті. Це такий захисний механізм, який виникає в людини стосовно деяких ситуацій або видів ситуацій, в яких людина мала б відчувати якесь емоційне напруження або мався би статися конфлікт якийсь. Тобто це насправді уникнення або зовнішнього, або внутрішнього конфлікту завдяки захисному механізму скотомізації. Сам по собі він є у психіці людини такою сліпою плямою стосовно деяких подій, які відбувалися в житті людини в минулому. Або в недалекому минулому, або в далекому минулому. Тобто, начебто людина забуває про те, що щось було в минулому. Да? Це як така часткова амнезія, отака сліпа пляма в пам'яті, про що людина просто відмовляється пам'ятати. І ми з вами знаємо, що коли в нас стаються якісь дитячі травми в дитинстві, людина виростає, вона усвідомлює, що ем, щось сталося в стосунках із батьками в неї в дитинстві, і вона намагається з батьками поговорити, щоб завершити цей гештальт, щоб е, отримати від батьків визнання того, що з нею поводилися, м'яко кажучи, негарно, а також е, отримати визнання почуттів е, дитини. Тому людина йде, починає розмову з батьками, ну, наприклад, з матір'ю. Да? І от ми всі знаємо, як більша, переважна більшість батьків в такому випадку поводяться. Вони кажуть дитині: ні, такого не було, я такого не пам'ятаю, а значить такого не було. Або ти все вигадала, ти все придумала спеціально, щоб зараз брехати на мене. Тобто людина відмовляється. І тоді нам здається, що це нібито усвідомлений такий спеціальний газлайтинг батьків, що вони насправді все пам'ятають, але от зараз просто усвідомлено брешуть, щоб не визнавати І навпаки атакують свою дорослу дитину почуттям провини, що ти це все вигадала і взагалі ти поводишся зараз зі мною погано. Цього не було. Ну, дуже схоже на газлайтинг, але на відміну від, від газлайтинга, скотомізація – це є реальна пляма сліпа в пам'яті. І мені хочеться сказати, що в цей момент більша кількість батьків, які застосовують оцей захисний механізм, вони насправді вірять в те, що вони кажуть в цей момент. Вони вірять в те, що цього не було. Просто в них отам просто, як знаєте, монтаж плівки вирізано, та не було цього. Бо якщо б вони могли б знайти в собі силу визнати свою провину перед дітьми, або ну, сказати, так, це було, я спричинив тобі біль, вибач, їм прийшлося би взяти на себе відповідальність, і в своїх очах вони би могли втратити самоповагу, їх самооцінка би впала, вони би відчували себе дуже погано, тому що їм було би соромно за їх поведінку з беззахисною дитиною. Але їх психіка не може цього допустити, тому вони таким чином підсвідомо захищаються, використовуючи підсвідомо, знову ж я кажу, що вони в цей момент вірять, оцю скотомізацію. Ну, знаєте, така етимологія цього слова, вона дуже дивна, да? От, нібито вам здається, що коли батьки кажуть, ні, цього не було, да, вам стає дуже боляче. І воно нібито схоже на те, що батьки поводяться з вами по-скотськи в цей момент. Да? Але до цього питання тваринного світу цей процес взагалі не має ніякого відношення. Це просто психіка захищається від небажаних емоційних переживань, від конфлікту внутрішнього, по-перше, тому що ну, визнати те, що ти робив погано власній дитині, це поринути у внутрішній конфлікт. Це конфліктувати своєю самооцінкою, своєю адекватністю, своїм психічним здоров'ям. Да? Це конфронтація така внутрішня до самого себе, да? Як ти взагалі міг таке робити, коли дитина була беззахисна. Тому психіка отак влаштована, що багато з батьків використовують цей незрілий психічний механізм захисту, який позбавляє людину взяти на себе відповідальність за свої дії. Ну, ось таке коротеньке відео сьогодні, пояснення, щоб ви розуміли, що відбувається із вашими батьками, коли вони відмовляються визнати свою е, причетність до ваших дитячих травм. З вами була Юлія Латуненко. Я пропоную вам підписуватися на мій канал. Чим більше ваших підписок, вподобайок і коментарів, тим краще мій канал просувається на просторах YouTube, і тим більше наших співвітчизників, україномовних підписників, да, користувачів YouTube побачать корисний контент українською мовою. Ну, а якщо ви бажаєте підтримати мене і мою роботу, ви можете подякувати мені чашечкою кави. Ви бачите на банері зараз два ку ар-кода. Перший Buy Me a Coffee, ви наводите смартфон і скануєте цей ку ар-код і пригощаєте мене чашкою кави. Мені буде дуже приємно. А також є монобанка на підтримку мого YouTube. Ви бачите в кутку ку ар-код на посилання на монобанку. Під цим відео є всі реквізити необхідні. Також на PayPal, кому зручно, можете задонатити. Отже, якщо продовжувати цю тему, чи варто взагалі битися от з цією скотомізацією і намагатися витягнути з батьків визнання того, що вони зробили щось дуже деструктивне в дитинстві? Цей захисний механізм працює дуже глибоко і дуже залізобетонно, я би сказала. Якщо це скотомізація, а не простий газлайтинг, то, ну, вибачте, ви там нічого не доб'єтесь. Хоча і з газлайтингом так, так само, бо газлайтинг – це також е, захисний механізм людини, щоб не взяти відповідальність на себе. Ну, це нібито людина каже, ні, цього не було, це тобі здалося, ти хвора. Да? Ну, трошки інший контекст в газлайтингу. Тут от, е, людина ніби зміщує фокус уваги на вас, атакує вас, каже, ставить вам діагнози, ти хвора, ти взагалі, в тебе з головою не все в порядку. Та оце газлайтинг. Да? Скотомізація – це трошки більш м'який такий варіант, коли людина просто каже, я не пам'ятаю цього, а значить цього не було. От, отак розрізняти можна. Ну, а я пропоную вам подивитися в моєму плейлісті «Дитячі травми» новеньке відео, яке я вважаю дуже корисним буде, яке називається «Ілюзія любові». Це про ті процеси, які відбуваються в людини до п'яти років і що потім з цим робити.